Вітаю всіх, п'яте лютого. І давайте в цьому відео розберемо вчорашнє інтерв'ю Зеленського, де він каже, що Росії, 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 росіянам треба два роки та вісімсот тисяч солдат, ну, життів, щоб захопити повністю Донецьку область. Також є позитивна новина із цього всього жахіття. Сьогодні-завтра має відбутися обмін військовополонених. Невелика кількість, як вчора я зранку, ну, питала про це. Десь, ну, як пишуть, сто п'ятдесят сім на сто п'ятдесят сім. Ну, це невелика кількість, але все одно повернення додому. Так, ну давайте спитаємо. Так, <clears throat> для того, щоб повністю захопити Донецьку область, каже Зеленський, що Росії потрібно два роки. Два роки. Ми не будемо питати за оці вісімсот тисяч життів. Я думаю, що може і більше, може і менше. В общем, неважливо. Давайте по часу. Росії, щоб захопити повністю Донецьку область, він каже, що найменше, тобто найменше, да, це два роки. Потрібно два роки. Чи дійсно два роки потрібно Росії, щоб захопити повністю Донецьку область? Тобто двадцять шостий і двадцять сьомий рік, да? І Росія захоплює повністю Донецьку область. Знаєте, яка відповідь? Відповідь така, що, ну, по-перше, да, вони цього будуть, перемога, вони цього хочуть, це їхня мета. Вони будуть йти, будуть голі, босі, голодні, холодні, але все одно будуть йти. Ну, тобто наказ перемогти і все, будь-яким, будь-якою ціною. Ціна не важ... ціна не важлива. вісімсот тисяч життів, більше, менше, в общем, неважливо. Але тут все ще залежить і від нашої сторони, да, наскільки в нас буде сила, наскільки в нас буде зброя, наскільки в нас буде, будуть люди, допомога і взагалі оце все. Тобто, чи дійсно за два роки, двадцять шостий двадцять сьомий рік, Росія здатна повністю захопити Донецьку область? Вона її здатна не захопити, вона, ну, вона її просто здатна знищити, повністю стерти десятка мечів з лиця землі. Ось стираємо, колісниця, йдемо, стираємо, йдемо. Плани.
Це залежить, дивіться, це залежить, воно, вони мені знов кажуть, це залежить від багатьох факторів. Два роки, більше, менше, від грошей фінансування, як будуть нам допомагати партнери, да? Що в нас буде тут, да? І як буде так само в них з грошима. Тобто цей план залежить від фінансів. Захоплення Донецької області залежить від фінансів. Я ж казала, пам'ятаєте, хто дивився розклад, або вони нас, або ми їх. В кого першого закінчаться гроші, в нас чи в них? Наші партнери нас підведуть, або в них там все і так не прекрасно, буде ще, ще набагато гірше. Ось тоді це все і закінчиться. Настане якась пауза. Справа вся в грошах. Тут немає відповіді за два роки, за три, за рік. Все залежить від фінансів. Ну, давайте по-іншому поставимо питання. Чи захопить Росія за два роки повністю Донецьку область? За два роки Росія захопить Донецьку область? Знов все залежить від фінансів. У нас ми будемо все одно відбивати, захищатися їх. Ну, в общем, протистояння буде. Нема такого, що зайшли і окупували. Все залежить знов від фінансів. На війну потрібні гроші. Знов гроші потрібні, гроші. Немає грошей, немає війни. Немає грошей, закінчилась війна. Немає грошей, немає сильного наступу і так далі. В них наступу немає, в нас захисту немає. Все залежить від грошей. Чи захоплять вони за два роки повністю Донецьку область? Ну, їхній план може потерпіти невдачі, тому що, ще раз кажу, фінанси, гроші. Війна – це гроші. Нема грошей, нема війни. Є гроші, є війна. Їхній план по ітогу може е, е, піти по башні і розчарування. Ось так. Так, далі, що він тут ще каже, Зеленський? Втрати України в цій війні складають п'ятдесят п'ять тисяч загиблих військових і багата кількість, велика кількість зниклих безвісті. Це жахливо. Я сподіваюся, що мир буде досягнуто менше, ніж за рік. Ну, такий термін досить великий, да?
Зеленський сподівається, надії, надія в нього є, що війну, що мир буде досягнуто менше, ніж за рік. Менше, ніж за рік. Ну, тобто в цьому двадцять шостому році у Зеленського є надія, що мир буде досягнуто менше, ніж за рік. Це станеться? Це станеться. Закінчення війни в Україні менше, ніж за рік. Станеться це. Хитрість, обман, зміни, Трамп. Знаєте, що тут кажуть? Вона б раніше вже закінчилася, якщо б не оцей Трамп, король Пентаклі. І не його хитрість, і не його оця, оця, оця колесо, оце колесо фортуни. То він з нами, то він з Путіним, то він з нами, то він з Путіним, то він взагалі невідомо де. То Путін гарний хлопець, то Зеленський гарний хлопець, а Путін поганий. Тепер Путін дотримався перемир'я, молодець, ми радіємо. В общем, оце все залежить від С Ш А. Оці гойдалки залежать від С Ш А. Якщо колесо фортуни реально там на С Ш А закрутиться, якщо вони почнуть щось робити, да, війна закінчиться в цьому році. Якщо ні, вона буде ще тривати і тривати. Таємні домовленості. Є все одно якісь таємні домовленості. Тому що війна – це гроші. Гроші. Вибір, війна, сила. Сила, вибір, війна. Знову ж кажу, в кого більше сили, в кого більше витримки, в кого більше фінансування, грошей і всього іншого, той, той переможе, це ще зрозуміло. Йде робота, зустрічі. Так, дивіться, імператор, десятка жезлів і карта бідності. Оце карта Росії. Ось. Все, на що нам треба розраховувати, чого чекати, терпіти, скільки я не знаю, це бідність на Росію. Іншого просто, іншого, ну, іншого немає виходу, іншого не дано. Це показує вже, я не знаю, більше ніж півроку оцю інформацію. І це залежить від наших партнерів, як вони нас будуть підтримувати і фінансувати, і зброя, таке інше. Ну і, звісно ж, самі ми. Так.
Далі Зеленський каже, що з початку цієї війни росіяни не здобули жодної перемоги. Ну, в принципі, перемога для росіян – це захоплення якогось реально великого міста. Ну, такого реально великого міста. Яке вони велике місто захопили? Ну, я б не сказала, що в них прям немає жодної перемоги в росіян. Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ. Їхня перемога те, що вони захопили повністю, окупували, да, Азовське море. Я вважаю, що це, ну, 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 це неправда, що з початком цієї війни росіяни не можуть здобути жодної перемоги. Ну, якщо не брати до уваги те, як вони там просто зайшли і все, вони ж просто зайшли туди, да, і окупували. Якщо це не рахувати, ці міста великі, то тоді так, немає в них перемоги, їм потрібно захопити якісь великі міста. Ось досі Покровськ, далі в них Слов'янськ, Краматорськ. Ну, ось, їм потрібно велике місто для перемоги. Чи буде в Росії, чи зможе Росія в дві тисячі двадцять шостому році окупувати? Я Покровськ, ну, не рахую, тому що там все зруйновано. Чи зможе Росія окупувати в цьому році якесь велике місто на Донеччині або на Запоріжжі? Чи зможе Росія окупувати якесь велике місто в цьому році, в двадцять шостому? Їхній план, їхній план а, піде по башні. Всі їхні плани підуть по башні. Знов важка ситуація на Росії, важка ситуація з імператором. І тут їм все важче і важче. А чому? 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 Тому що перша карта бідності. Їм все важче і важче, важче і важче. До речі, бідність серед військових, скоріш за все, немає оплати. А коли тобі нічого не платять, ну, може, якось не так вже вони рвуться в бій. Ну, щось таке. Показує, що їхній план е- піде по башні. Так, що тут ще зараз?
Росія користується е, холодом, да, аномальним, до речі, холодом за останні роки, е, щоб завдати українцям більше страждань, змусити прийняти те, що е, американці називають компромісом. Ну, добивають нас, ну це так і є, це правда. Росія кілька разів намагалась мене ліквідувати, каже Зеленський, я звик до цього. Це для мене звичне життя. Він каже, що я більше не відчуваю страху, так як це було на початку повномасштабної війни. Ну, до всього звикаєш. Ну, давайте спитаємо. Давайте спитаємо. дві тисячі двадцять шостий рік, да? Що чекає Зеленського в плані якоїсь загрози небезпеки з боку Росії? Він каже, що на нього його хотіли ліквідувати дуже багато разів. двадцять шостий рік, Зеленський, що його чекає? Якась загроза, небезпека з боку Росії. Боротьба, робота. Ну да, робота постійно, постійно з боку Росії йде якась робота, підготовка до Вищого суду. Тобто намагання десь його, ну, десь його прихлопнуть. Захист є, військовий захист. В нього досить сильний військовий захист. Сильний захист Зеленського. А намагання Росії, робота, Вищий суд, все одно розробляється цей план ліквідувати. Дивіться, в нього дуже сильний захист в Зеленського. Ієрофант – це карта не тільки захисту, який, да, на землі, а це ще захист із вище. Може бути якась башня. А ну-ка, що чекає Зеленського в цьому році? Якісь загрози, небезпеки з боку Росії. З боку, з боку Росії для Зеленського що чекає? Да, план, є якийсь план, щоб він став жертвою. Саме на території України десь. Десь якийсь удар на території України. Воно це постійно планують. В дорозі. Дорога по території України. Смерть, гроші. Очікується. Да, диявол платить гроші, щоб його прибрати. Угу. Зеленський, хитрість, обман і гроші. Так, ну дивіться, постійно, е, да, постійно вони хочуть влаштувати йому якусь башню в дорозі на території України. Або ракета, або десь щось підірвати, або щось таке. Але ось серед е, Навіть серед, е, я не знаю, охоронців або близького оточення ось Зеленського були або є люди, які працюють на два фронта, да, за гроші, які збирають інформацію про нього. Але все одно Росії це не вдається, тому що якось або позбавили цих, цих людей, або їх викрили, або спеціально їм дають таку інформацію, що вона недостовірна. Ну да, за ним йде охота постійно. Охота, сафарі. Це, в принципі, правда. Ну, ось. Ось таке інтерв'ю.